Оце. Мов і не прибирала. І не знать, що святки. Такий гармидер у хаті. А все Вакула. Поназносить завжди сюди свого струменту, мішків, та й набруднить усюди. Ні, щоб то все у своїй кузні держати. Та ж ні, каже, цигани покрадуть. От і прибирай за ним, як знаєш. Ой. Та ще й тими барвами поналяпує. Ну ні вже. Дрібноту яку я й сама вимету. Е, лави і столи помию. А мішки і кадоби, ну вибачай, винеси вже на своїх плечах. Ой, бо мої вже і підносилися трохи. Ох, не та вже я стала. Важко от і спину зігнути. Ах, літа мої красні минають. А за молодощі була ж з мене дівка, була й молодиця. Все в руках у мене горіло. І гульня, і діло. Вогонь була, а не дівка. Хороша. І до хлопців моторна. Мати було лається, батько сікається бити. А мені й байдуже, чорт своє, а дяк своє. Ах, нажилась я таки, натішилась. Дарма тільки що постаріла, а на які очі. Ну, гарна. На кого старий голів оком не скине? А той мліє. Ай, свербиніс, чуб, дяк. І навіть сам пан голова. Та чимало чупринтих. Шкода тільки, що жонаті. Та я не дурна. Дарунків поназносять такого. Платіться, сиві чуби. А де ж мені, бідній вдові, узяти? На моє сирітство і Бог вибачить. Ай, а треба собі на старість щось певне придбати. Ось чуб, удовець. За нього я вже давно обома руками. Та ще й дука на все село. Грунтів худоби всякої сила. А в скринях от покійної Горпини добра стільки зосталося, я пото все попорядкувала б.
Ну та й чуб до мене. І землі під собою не чує. Хоч завтра до шлюбу. Ай, от тільки б Вакула мій тут не нашкодив. Він за тією дзигою Оксаною ударя. Та я, здається, проти його добре налаштувала чуба. І на поріг не пустить. Хто б це? Може, це Вакула? Пане голово, проходьте.
О, трохи не замело. Оце втрапили до дяка. Не казав я. Як знялась хуга, то кумче в заметі застряв де. А я на світло, та до вас, Солохо. Одігрійте мене, моя пані.
Сідайте, пане голово, а я вас зараз почастую калганівкою, а на закуску і ковбаси спряжу.
Ех, добра баба. Чорт не баба. Коби хто не притяпався. Та в таку негоду й собаки не виженеш.
Так. Ну, допоможіть, будь ласка, тримайте.
Угу.
Ось. Скуштуйте, сама настоювала.
Мусить бути смачна. А що ж ви самі? Може, це отрута якась?
Вигадали. Ну, зі святками, щоб наші вибрикували. Ух. Так. Ось, тримайте.
Дай Боже все частуватися та частіше з вами видатися. Ех, добра калганівка. Мабуть, і бодян є.
Трошки вкинула. А ось, призволяйтесь, медянків, горіхів.
Не, не вкусю. Не ті у мене вже зуби. Мені б чого-небудь м'якенького.
Чого б же вам?
От сідайте, будь ласка, ось тут. Так, не знаєте?
Та лебі не знаю.
Пані Солохо, тверзи.
Хто це?
Хто це? О, чортяка!
Чи це не дяк?
Сховайте мене куди-небудь зараз!
А куди ж би я вас?
Мені не випадає перед дяком здіватись!
Ай, лізьте хіба під запичу?
Та що ви, там мій чобіт не влізе!
Так. Ой, лізьте в лантухос!
А там мені тісно буде.
Та лізьте бо швидше, бо бісовий дяк і двері висяде.
А що вас лізти, то й лізти?
Зараз, зараз, е, тримайте, одягнусь.
Ай, чуба прикрутила, чуба, чує!
Е, проходьте.
Здравія і довголітія, благоденственного і мирного життя.
Е, спасибі, а що це на дворі мете?
То є світа представлення. До мене іміла честь собратися компанія, пан голова, чуб, козак Свербеніс, передерепуп, знаменито берущий баса і прочіє. Но стихія, здається, воспрепятствовала сьому. Меню що сіє к лучшому, ібо я б змог покинути храмину свою і поповзти по заметах до вас, ліпообразна солохо.
Спасибі за ласку, сідайте.
О, одначе за такий подвиг уповаю от вас некою мзду получить.
Що це ви таке кажете? А ще письменні.
Не розумієте? Мзда се річ нагорода, ліпообразна солохо. А обладаєте ви таковим багатством сладчайших прелестей, що не гріх рабу сущу єдиною от всіх уділити.
Я вас сьогодні і не второпаю. Про що це ви кажете?
Хитриш, а добре знаєш, що алчить душа моя. Почто убо ліпообразна солохо досі не тверзете серце своє на моління мої?
Я вас сьогодні і не зрозумію.
Не розумієте. А що це у вас, ліпообразна солохо?
Як що? Рука, Пантелеймон Нікіфорович?
Рука. А, а що це у вас, многоцінна солохо?
Як що? Шия, а на шиї намисто.
А на шиї намисто. А, а що це у вас, благоцінна солохо?
Як що? Дукач.
Дукач то дукач, ну та мню. О, стороннє лице. А що як застану тут особу моєго звання? Сховайте мене куди-небудь.
Та куди ви лізете? Не бійтесь, може, то ваша жінка.
О, последнє горше первого. Стука, їй богу, стука.
Та лізьте он в лантух.
А в лантух, то в лантух. А кіона в чрево китово.
Солохо, отвори!
Горенько моє, чуб!
Здрастуй, Солохо. Не чекала на мене, га? Правда не сподівалась? Може, я тобі завадив тут чимось?
Чим же ви мені тут завадили? Ви в мене завжди дорогий гість.
Дорогий? А хто тебе зна? Може, ти вже й бавилась тут з ким? Може, вже й сховала тут кого?
От та пасть. Невже він підслухав? Що це ви таке кажете? Хіба ж я? До кого? Крім вас?
Знаю, знаю. Ти вже й розсердилась. Ну, поможи мені хоч кожуха скинути. Йой, лиш обережніш, я там той, спину намулив.
Чим же це?
Ой, здається, на печі спік. Хоч би ти погоїла.
Хтось чха, справді, Солохо, а чи немає тут кого?
Нікоїсінько, а то я ногою рипнула.
Ногою?
Ногою.
Ну, дивись мені, Солохо. О, ну а тепер налий мені хоч чарку горілки. А то в мене вже й зовсім горлянка змерзла від того клятого морозу. Як схопилось, Солохо, як схопилось! Мене ж пальці на руках подубіли. Хтось стукає.
От напасть. Порозносилось їх сьогодні. Хто б же це міг бути? Хіба, може, син?
Вакула! Солохо, ти хоч куди мене дівай, а я не хочу.
Та куди ж ви лізете?
Ні за що на світі не хочу показатись тому клятому виродку на очі.
Та куди? Та он лантух лізьте!
В лантух так в лантух, та щоб тобі під очима понабігало. Йой.
Дихайте швидше.
Йой, як тут тісно.
Пані Солохо! Порозносиш сьогодні?
Щоб тебе молотками пошкварило.
Що ж їх в таку погоду вдома не тримає?
О, гемонів син, тісно як.
Хочу позріти, чи не можна всп'ять.
Хто там чхає?
Спасибі, Господи.
Йой. Не твій піс чхає.
Ой-ой-ой. Порятуй, Солохо, дам ті брашно.
Мовчи, вражидяче.
І мене розв'яжи.
От напасть! Ще колядників принесло. Як впруться ще в хату, а я й сама не своя. А, зараз, зараз.
Здорові були святим вечором, тіточко.
А, спасибі, спасибі, а я от простяглась до хати, до Явдохи.
Ой, то й добре, а ми, тіточко, до вас. Коляду знести, складчину зробити.
Складчино, яка ж мені сьогодні придача. А, а може сьогодні де-інде? От хочу Марини шпортунихи, га?
Ні, були бідочко, уже, будь ласка, пустіть до своєї господи, ми не нашкодимо, адже знаєте. Та із нашого гурту до другої хати ніхто йти не захоче. Знаєте, ми то так призвичаїлись.
Та я, знаєте, і радніша.
Ах, останнього розуму збулася. Я, знаєте, й радніша, але ж е, мішки, інструменти Вакули, він прийде, розсердиться.
Та на Вакулу байдуже, він моторний, не розсердиться.
Не розсердиться. Та все, знаєте, мішки, інструменти, не прибрано в хаті. Знаєте що? Давайте я мішки, інструменти повиносю, в хаті поприбираю, а ви тоді й прийдете.
А тіточка, ви не хвилюйтесь, а ми самі мішки повиносимо і поприбираємо. Ану, Маруся, берися!
А, не руште!
Що тут, тіточко, важке таке, звірюка якась?
Ох, не знаю, що б ви воно. Може, Вакула собаку?
Собака!
От напасть. Рознесуть тепер, ославлять на все село Солоху, почешуть зуби. Пропали мої заміри. Не бути мені вже чубихою. А все через цього глистюка. Не зміг змовчати. Кавчить.
Ох, умилосердись, добродетельна Солоху, пустіть на покаяние.
І мене вже розв'яжи.
Га? Проситесь уже. Ніж бо, панове, прийдуть вас зараз тут порозв'язують. Га? Чуєте? Біжать уже. Ну, тепер світ за очі мені.
Нема. Нема Вакули. Уже мисливо усе село обігали, і що ж ним сталося? А що як він справді на страшне що одважився? Ну так чого ж доброго? Він такий, що з горя заподіє собі що-небудь. А все ж я, я винна. Усе нехтувалась, уїдалась, а він мене любив.
Де тут чорти? В якому мішку?
Глянь, чи не це? Що це ви, чи не збожеволіли?
Ану, розв'яз.
А як укусить, хай йому біс.
Перехрестити не бійся.
Цур тобі, цур сатано.
Та допоможіть хто-небудь розв'язати, чого ж усі поторопіли?
Та що ж там таке? Я зараз.
Що, що за чорта? Там, здається, собака!
О, не руште, не руште, ще покусав! Не руште, не руште, там скажена собака! Так побіжіть, попокличте хлопців з рючками, та тут і вбиті і в мішку.
Ти, Оксано, бери мерщій кочергу, а я молота.
Так це ж лопата!
Та берімо лопату, господи.
Йой-йой-йой, не бийте, не бийте, то не собака, то я.
Хто це?
Аз многогрішний Пантелеймоній.
Яким це ви робом добродій сюди залізли, тю?
Де то то усе враг чоловіческий накоїв, пустіть, а ще душу дайте.
Ну-ну, ну, вилазьте. Вилазьте.
Устав Бог із мертвих, спасайте м'я носі мої.
Ось, зяче! Дивись, як чкурнув.
Побігти розказати нашим, собака у мішку була. Ото буде реготу.
Побігти, побігти.
Побігти, побігти.
Куди простяглись? Розв'яжіть і мене.
Ще хтось в мішку рухається.
Батько!
Дядько!
А ви думали хто? Що, славну я шкварив вам штуку?
Як же це вас? Тату!
Та ти спитайся.
Тут без нечистої сили не обійшлось.
Ой, не обійшлося. Ну, Солохо, тепер ми вас добре спізнали. У неї що не мішок, то чоловік захований. А я, дурень, думав, вона мене одного.
Це не при хаті згадуючи. Такого ще й не чували. Замість ковбас та книжів людей у мішки ховають. Чу.
Розв'яжіть мені й третього мішка, думаю, що й там без чоловіка не обійшлось.
Ще хтось? Ану, да. Тепер ти.
Ну ти лиш вилазьте, вашець. Вибачайте, що не знаємо, як вас по найменню величати.
Ехо!
Голова!
Голова? Вставайте, пане голово,
Ой.
Давайте допоможемо.
вставайте, вставайте.
Напевне, на дворі холодно.
Морозець єсть. Куме, а дозволь спитати, а чим ти чоботи смазуєш? Смальцем чи дьогтем?
Дьогтем краще. Ну, прощай, чубе.
Ой.
Ой, шлепаю.
Нащо я в нього спитав, чим він чоботи маже? Ай да солоха, і голову в мішок. Ну, бісова дуросвітко. Не доведеться тобі більше мною коверзувати.
Тітка Солохо! Тітка Солохо!
Тітко Солохо! Тітко Солохо, чи чули ви, що Вакула втопився?
Та не втопився, а повісився. Хай мене хрест уб'є.
Тю на вас, а хто повісився?
Хто, тіточко, хто?
Коваль Вакула.
Оксано.
Боже, серденько, не вірь я. Що там таке?
Хто кого зарубав? Що ви мені брешете про Вакулу?
Та вона бреше. Чого ви мені не ймете віри? Хіба я прокралась? Чи що? Хіба я послідня?
А тебе всі знають, плетухо. Утопився, кажу.
Брешеш, повісився, а щоб мені води не захотілось пити.
Тіточко, може, хтось бачив?
Переперчиха власними очима бачила, як втопився. От хоч землі з'їсти.
Кажи краще, щоб тобі горілки не пити, п'яниця стара. Треба бути такій божевільній, як ти, щоб топитись. Люди добрі, повісився, повісився на драбині. Це я знаю так певно, як те, що ти зараз це в шинку була.
А чим вздумала дорікати? Мовчали б без стиду. Хіба я не знаю, хто до тебе щовечора ходить?
Хто ходить? Хто? Докажи.
Докажу.
Докажи ж, відьмо, бо й очі видру п'яні.
Ну тобі що?
А ну, позаспокоювались. Ви ж людей мені тут тривожите. Ну геть звідсіль, бо я вас зараз. Пішли, я сказав.
Повісився, я тобі кажу.
Ти втопився.
Повісився. Втопився.
Оксано, не вір їм. Неправда то все. Да брешуть вони, брешуть.
А може, й справді втопився. Шкода християнської душі. Що за сила була, які він плуги, серпи, ножі умів кувати. А я ще й з ним сварився. А все через ту кляту відьму. Бідна моя дочка. Щастя не діждала. Я й не знав, що вона його так кохала. А я, як дурень, усе швендяв до Солохи. А ось вона.
Сама така, я тебе казала, що вона
Харчиха власними очима бачила, брехуха ви!
А, ми хочемо сказати величезне, величезніше дякую вам всім за те, що ви прийшли.